Денисюк, і сьогодні ми граємо в Bang Tank. І зі- сьогодні зі мною Артем.
Всім привіт!
Ой, ми вже почали грати.
Ми сьогодні будемо грати в якихось мавп.
Ми вже почали грати.
Сам ще досі не зрозумів, що це таке.
Е, тут, тут там якийсь, там якийсь червоний тіпочок, ти де? Ти де, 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 зустрінемося десь.
Я не знаю.
Я на батуті підпригну кудись дуже високо.
Ого.
Ти де, ти де, ти де?
Е, Я червоний.
А, то червоний, то червоний, що робити?
Е, е,
Я читав описання цього режиму, тут треба не заразитися від червоних, на мене вже нападають.
ну, тікай звідси.
Тікаємо, тікаємо.
Щось нагадує Rivals.
М, Та ні, вроді. Ну, карта хіба.
Так.
Карта, може. Ти де, давай зустрінемося десь.
Я тут е, коло чорної.
А, я не, я не біля чорного, я лізу як на скелю Рівалса, там, де е, оцей, там, де біле таке.
Ззаді чорної. Ого, добре, добре. Так.
Мене заразили. Ти де? Я зараз тебе не- я зараз тебе заражу.
Не їж мене.
Я зараз тебе заражу.
Не їж мене.
О, ти якраз до мене біжиш, пішла.
Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю.
<laughs> Співай.
Е, Я колобок, я, за- я далі забув.
Ага, ти втік вже, да? Ну я тебе зараз знайду. Так, м, чого ви на прошлому відео набрали шість переглядів? Давайте пишіть коментарі, йо-моє.
Давайте бистріше.
Ми не могли режим вибрати нафіг, е, чекати, поки ви щось напишете. І через то так довго відео не було. Давайте якось пишіть там коментарі, йо-моє, підписуйтесь на нас. Ми вам стараємося. Відео, правда, не випускалися довго. Ну ви нічого в коментарях не написали. Ми що, самі винуваті?
Стріми. Стрімів не будуть, не будуть, якщо не будете підписуватись.
М, Писати нічого не будете.
Так. Ми на вас обідемося.
Ми три дня шукали прикольний режим для вас, що ви нам шість переглядів на відосі зробили. Ти де?
Я десь бігаю.
По горі, ска... По горі скакаєш чи де?
Я на батуті.
Ну я бачу тебе!
Я під батутом. А!
А, я заразив тебе!
Ай.
Останню секунду. Пишіть, будь ласка, режими. Ми вже просто ми думали, ви там чек... бу- застаритесь, поки будете чекати, поки ми ще одне відео випустимо. От сюди. Дивіться, тут якісь, ну, це що таке?
Ого, це що таке?
Це, напевно, спавн? Кепочки якісь. А скільки в мене монет? О, у мене сто монет, я можу кепочку собі купити. Я хочу отаку от.
Ого, оце що таке?
Я кепочку собі купив.
Ого, я жовтим став.
Де? О, йома! Кольор... Ко... А, тут кольора можна міняти. А ну.
О.
Я хочу бути фіолет. Ні, змоти.
Я подивлюсь на карту.
Я буду чор... Я буду чорним! Я буду чорним.
Угу.
Яка карта? Яка карта?
Негриком будеш.
Яка карта? Яка карта?
Я теж буду чорним. Ого, я негр.
О, карта бамбук. О, це який бамбук? Це дерево. Ну, так.
Я не встиг.
О, тут якийсь вниз. Я йду вниз. О, йому якраз провалився.
Ого, о, єма, я теж колись провалився.
А! У мене чуть не зажав тип!
У мене з- м, я не можу пройти, бо м, тут е, зара...
Тут якась штучка ви, ви, вертиться.
Так. Ой, за мною біжить червоний.
А я дивлюся.
М- Мене заразило, я зараз тебе з'їм.
Ні, я біжу від тебе, кака така. Ем, нагадую, надо десять просмотров или хотя бы восемь.
Оп, я. Я якогось динозаврика зараз.
восемь или десять просмотров, и мы снимаем новый ролик.
Мені жаль, брат.
восемь или десять просмотров, и мы снимаем новый ролик.
А мене всі ро- а мені все рівно, що тебе жаль.
Та підожди! Коротше, вісім-десять переглядів, ми знімаємо новий ролик. Не буде переглядів, ми новий ролик не будемо зібрати. А, тут закрито!
Динозаврик.
Я не динозаврик.
А тут якийсь динозаврик бігає.
Я мужик тридцятилітній.
Це шляпка до динозаврика.
О, там, там відкрилося.
Я з'їла динозаврика.
Відкрилося! Вибігаю, вибігаю отсюда. Біжу, біжу, біжу вниз. Ай! Там по скам. Ти вилізаєш, там тип стоїть, тебе заражає зразу. Там скам. Тут якийсь тип.
План скам.
План скам. Заскамила мамонта. Ну ти просто нульовий чел. Йо-моє.
Я зараз.
Ти що? А, ти що заразився давно?
Я хотів заразитись.
План скам. Зас... А, ви пам'ятаєте ту тетю, яка говорила план скам? Заскамила мамонта. Ну ти просто нульовий чел.
Угу.
Кстати, ми сьогодні, м, чи вчора, ми, ми вчора в Стели Брейнрот затрейдили Ласіс на Ладжоліка.
Легендарний.
М, Ласіс сто п'ять на Ладжоліка сто вісімдесят. Напишіть, окуп чи, чи не окуп.
Сьогодні ми могли затрейдити
Ладжоліка на Амон і Маніпагі двадцять двісті тридцять, але отделка сорвалась.
і ще е, Єсока сто п'ятдесят лямів на
На що? Ти не пам'ятаєш?
оце Чіклітеру Мойлітеру.
Да, але він, коротше, там погано, коротше, там случилося.
Так.
Ну, і нас не заскамив, але все одно.
І ще я не пам'ятаю, що він ще нам програв.
О, я вже тут.
Я зараз колір поміняю собі.
<laughs> Єма ялиночка. Я на ялиночку лізу. Я буду чорним, мені нравится. Я такий прикольний, я вообще коли лавовий, я вообще. М-м. Як вам наші. Ну, правда, прошле відео ми знімали перше відео. Думаю, вам не дуже понравилось, але шість переглядів набралося. Думаю, це відео вам більше сподобається. Наприклад, тому що мінімум ми тут не шуршимо на всю запись. На, ну, коротше, наше не перше відео вже, так що м- трошки вже ізучаємо тут. О, єма карта! О, я знаю, куди я полізу зараз. О, де ми заспавнились?
Я гарячий.
Ти гарячий? Біжим. Біжим, біжим, біжим. Ти гарячий!
Я тебе бачу, ти відлічаєшся дуже сильно.
Я чорний негр.
Я зараз можу впасти, але я не впав.
Ти не впадеш. А я, я... Ні, ти впадеш.
Пацани, підсидіть на цей. Підсидіть на кришу. Я впав. Пацаны, а вы знаете... А... Мустафа, почему другой Мустафа вас копирует? Вы не знаете? Подписчики, почему М- Мустафа... Мустафа копирует Мустафу, вы не знаете? Мустафа, почему другой Мустафа вас копирует? Да, я видел этого начинающего блогера. Кстати, как вам наши приветствия? Пук-пук, с вами Денисюк, і зі мною, зі мною, а, о, сьогодні зі мною Артем. Всім привіт. Ну, коротше, як вам нравится чи?
Кім?
чи...
А я не можу встати на свого кіма. А не можу.
Нравится вам, вам цей?
Ну, підсади на кришу, будь ласка.
Нравится вам е, це приветствие? Чи ви хочете щось інакше? К- Кроме Пук-пук, з вами Денисюк, і сьогодні зі мною Артем. Всім привіт. Ну, не знаю, може, ви хочете там... Всем привет, вы на канале Холли! Или всем привет, вы на канале Игры от Денуса. Пам! Вот так вот, типа. Ну, це прикольно би було, якщо ви... Я зло, я обезьянка. Я стою, меня никто не может убить. Я злая обезьянка. Я на криші, я, я вас бачу. Кстати, підписчики, будь ласка, хоч хтось один, будь ласка. А! Напишіть, що нам знімати, будь ласка, ми три дні шукали для вас нормальний режим. Ну, будь ласка, йо-моє, ми будемо знімати кожен день відео, якщо ви будете писати, писати, а не сидіти, дивитися шість, десять, дев'ять хвилин на відео, яке, на якому ми кидаємо типів з оружок.
Ну, динозаврик, той самий, легендарний.
Ніхто не вбив?
Ну, не так, ну.
Все. Так, ти де? Я хочу в мене йти. Побачу тебе.
Я на ялинці.
То все. Бревнышко біля спавна.
Іду, йду.
Ми вже тут. О, <laughs> здорово, мій брат негр. Хочете, анекдот розкажу? Дивіться. Ем, що який анекдот?
Був помідор, помідор.
<laughs> Ем, м, е, я не знаю, який у вас анекдот. Коротше, пишіть анекдоти в коментарях. Е, самий крутий я буду розказувати в следующему відео. І, і пишіть, що нам поіграти. Де ви? <gasps> Смотрите, это я, видите? Это я. Вот это я.
Пока.
Это я. Яке всім пока ти? Відео закінчується тільки через хвилин мінімум п'ять. Яке всім пока?
Ну, всім, е, всім не, всім неграм пока.
Всім... Всім середина. Середина. А, бургери. Бургери.
Ема я их обос... Оба... Обапи.
Льоня, ти що, опять бургерів переїв?
Писан. Мы что, идем есть бургеры? Или что мы идем есть?
Там нічого, е, оці негри з нашого не б'ються. А, негр мене заразив.
Нормально, мені нравится. Я тут бігаю, мене ніхто не мішає.
Ти негр?
Я?
Так.
Ні, я не заразився, я свій.
А. Я думаю, ти родився негром.
<laughs> Ну, типу того. Але ж я не негр. А пишіть е, стрімерів ще е, в коментарях, які це, які. М- типу, провірені, типу, які не скамлять. А то зараз напишуть нам якихось скамерів. Е,
Хірмі.
Ч- Ні, Чхірмі вроде нормальний. Короче, е, один- Роджок нормальний, Рочка можете трейдитися, я в нього Драгона затрейдив. Чхірмі я п'ятдесят на п'ятдесят, Чхірмі теж норм, вроде бы. Ну, не, не, с- не дуже, я не помню. Я в нього хотів затрейдити Ліс Ліс Сахура на кого? На Лоджоліка, але м, він просто, я дам йому для індекса, а він кака сказав забирати, і ми, коротше, з ним не затрейдились. Але зато не заскамив на Ліса Лісахура. Потім цього Ліса Лісахура ми зат- затрейдили, вроде бы, типа, на що?
Ні, ми машинку його запхали.
А, ми його в машинку. Ні, чи ми не запхали машинку?
Ми його запхали.
А, ми запхали його в машинку.
З оцими новими презентами.
А, да-да-да, точно. На мої презентами. Скібіді... В кого є скібіді туалет на базі? Хто дивився ще, ще ті старі епізоди, коли там спікермен, спікермена заразили? Оце от все. Я горіла! Ти-ти-ти. Кстати, ролики с вебкой не будут. Я стесняюсь, понимаете? Ролика с вебкой не будет никогда. Поним... Так что все не будет, потому что я не хочу лицо палить.
А почему?
Вот это мое лицо, поняли? Вот это мое лицо. Я не хочу свое палить. А это оно секретное для всех. Понимаешь?
Я фін спалю. Коточку покажу.
Як ти покажеш фоточку?
На стріму.
На стріму? Стрім теж без вебки буде.
А чого?
Тому що, тому що. Хе-хе-хе. Я читер. О, де ми? Що? Нова карта?
Йому.
Що за карта?
Йо.
Ми на такі ще ніколи не були.
Угу.
Я перший раз бачу її.
Так.
Мусорка! Я, мусор... я на мусорку забираюсь. А! А, дай ми! Якийсь паркур. Якийсь паркур, якийсь паркур, якийсь паркур. Якийсь паркур. Пацани... Ай, пацани мене заразили!
Ні, ні.
Що за карта така? Йому воно красиво. Я тепер хочу.
Мене теж заразили.
Там тіпи на вентиляторі!
Як?
Я не знаю.
А вони зі шкафа пригають тут.
Да-да-да-да-да, тут можна, тут можна.
Тут можна, так.
Я, я туди почти заліз! А ну йдемо тут провіряти.
Вони крутять лопастями, каки такі. Надіюся, ви хоч один режим напишете, ну якийсь хоч Вася Пупкін з второго під'їзду з третьої школи напиши, напиши нам.
Ні.
Що нам з...
Оце село Дубровка напишіть.
<laughs> Кстати, ви пробували в Дубровку грати? Село. В ньому ноль, ноль, ноль онлайна. О, я з типами стою. Єма тут тип космонавт! А ні, це якийсь супер жорсткий. А в нього лице як бабуїна. Ну, в принципі, ми всі тут бабуїни, ну нічого страшного. А де, нам- де всі типи?
А де вони?
А, вот тип! А, ми за ним ганялися всією толпою. Ну нічого страшного.
А я залізу на вентилятор.
Який вентилятор? А, та- а, той вентилятор. Там він якось крутиться странно якось. Я, я хочу бути не негром, я хочу бути голубеньким. О, ні, голубенький якийсь дресьовий.
Я тоже.
О! Пікмі мавпа, нормально.
Я тоже пікну.
А як лице міняти? Я хочу лице поміняти. Как лицо поменять? Как лицо поменять, пацаны, подскажите, пожалуйста. Если вы играли когда-то в этот режим, скажите, как лицо поменять? О, купим двадцать пять монеток за два. За сколько, за сколько робоксов? За двадцать пять робоксов, идите в попу, я бедный стример. Ой, да какой стример? Я еще не стример. Я бедный ютубер. О, голова Робзи! Шо? Ема, опять новая карта.
Тіма.
Мне нравится.
Я, я на кришу якогось домика через сніговичку залізу зараз.
Тут, тут мені, я сколь, скольжу по тому, по льду.
Прикол, а я на кришу домика. Я тоже скажу.
Я не можу нормально. А, мене заразили. Я хочу тепер поізучати цю карту.
Я на елочці.
А я здох. Я тепер ча, красный.
Тіма.
Культурно. Я уже красный. Культурно не получится. А як вилізти звідси?
Звідки?
Та тут є таке е, льодове місце.
Я бачу. Я теж йду в льодове місце.
Я його вже переліз. Тут якийсь тип на доміку, я йду до нього.
Я жорстко скажу.
Тут за типом, тут за типом. На льду. Ой, не на льду. Тут ще один домик. Він мене скамить тут. Поможіть, поможіть, тут тип. Надо не, не спускатись з нього.
Ай, мене заразили.
Так, звісно, там на льду взагалі неможливо вибратись, якщо ти.
Зарази заразили.
Якщо ти не червоний. Чоти... Четверо за одним типом, нормально?
Да. Зарази такі заразили.
Зараз він тут під домиком прийде. Заразили? Да, заразили!
Зарази такі.
О, ще один, ще один, ще один. Посередині бігає, бригає, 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 брикається. Виліз! Я теж виліз. Там ще один на доміку. Одного заразили?
Вони не на доміку, вони в доміку на криші. Ви їх двох заразив! Вони от сюди залізли. Йома, вони круті, ви бачили це? Ну, ладно, думаю, все. На цьому відос підходить до кінця. Всім пока.
О, пікни дрон.
Всім пока.
Пока.